Друзі, це не просто сонцезахисні окуляри, це нові окуляри, які доповнені реальністю від компанії Meta у партнерстві з Rayban, які були представлені пару днів назад Марком Цукербергом на презентації. В принципі, можна подумати, що це майбутнє, але ні, це наша реальність. В ці окуляри вмонтовано дві камери, п'ять мікрофонів та динаміки, які замінять наші навушники. В цих окулярах можна робити фотографії, знімати відео та проводити прямі ефіри у соцмережах. От, наприклад, як це зробив ось цей блогер, далі з його слів. Насправді, в мене немає камери в руках, я записую відео на ці окуляри, які одягнуті на мені. Глядач буде бачити все те ж саме, що бачите і ви. Також найголовніше, що в ці окуляри буде вбудований персональний асистент Meta ей ай. Це штучний інтелект, який допоможе вам розпізнавати місця, предмети, людей і навіть робити мовний перевод. Цей штучний інтелект Meta ей ай є взагалі окремим повноцінним продуктом, який також було представлено на цій презентації. В його базі буде вбудований чат-бот, з яким ви зможете повноцінно спілкуватись як з другом. Продажі цих окулярів вже почнуться у жовтні, а ціна їх складатиме триста доларів. До того ж, розробники повідомляють, що штучний інтелект Meta ей ай буде вбудований тільки з наступного року. Е, Мені, чесно кажучи, дуже б хотілося б приміряти ці окуляри і від себе побачити, як, як працюють ці штучні інтелекти, що значить це розпізнавання предметів, місць. М, Тому я б з задоволенням би спробувала. А ви?